Всім привіт, друзі! З вами компанія Terra Cars, мене звати Вадим. І сьогодні ми з вами оглянемо ось таку чудову автівочку, як BYD Tang L в максимальній комплектації і, забіжу наперед, в ексклюзивному білому кольорі салону. Тому, якщо вас цікавить це авто, підписуйтеся, ставте вподобайку, присідайте і хвилин 10 вашого часу я буду розказувати про цей чудовий електрокар. І так, поїхали! Почнімо з зовнішнього вигляду. І так, друзі, по дизайну. Це максимально новий дизайн, який зараз є BYD. І, як каже мій знайомий, це Peugeot Citroën. Щось в цьому є, тому що BYD цілиться на європейський ринок, тому дизайн зараз максимально лаконічний і китайщиною майже не видає, ну, окрім їхнього логотипу. Що по дизайну цікаво? Ну, дивіться, автівочка 5, скільки там, 5,05 по довжині. Це велике авто з великою колісною базою, більше ніж 3 метри. 21 у нас диски, око Бога, камери по бокам і лідар на даху. По дизайну позаду, дивіться уважно, позаду це у нас дизайн, оцей останній їхній. Всі BYD ззаді виглядають в такому дизайні. Ці фари, оці безкінечність. Що вам треба знати ще по дизайну? Порт зарядки у нас і там, і там. Тут буде окреме відео. І, ну, як би все. Колір у них цей самий популярний зелений. Я наразі навіть іншого і не бачу толком. І скажу зразу, що за ним доведеться доглядати, тому що авто вимите, але вже є сліди від бруду. Тому колір доведеться гарно за ним доглядати. Так, ще раз покажу дизайн. Вони всі BYD Tang L будуть в такому дизайні, як ви бачите. Що максималки, як ця, що на моноприводі. Тому по дизайну, я думаю, більше тут немає що розглядати. І перейдемо, напевне, вже до салону. І так, салончик. Ну, давайте зразу. У нас ручки видвижні, є keyless. Keyless у нас у водія і пасажира. Комфортна висадка-посадка. Ну, давайте зразу по сидіннях. Є виїзна атаманка. Атаманка виїзна є, масаж, підігріви, всі можливі регуляції як на рычажках, так і є і в самій мультимедії. Салон у нас, як я казав, ексклюзивний. Наразі я таких автівок більше в Україні не бачив на білому салоні, друзі. Тому, якщо ви хотіли, є одна така в дорозі. Можна ще замовити. Так, з вашого дозволу включу кондиціонер. І поїхали. Так, сидіння перфоровані, масаж, вентиляція, підігріви. Все, що необхідно, все є. Кермо. Кермо у нас біле. Скажу зразу, буде маститися, тому що доки знімав відео, де-не-де вже є сліди. Тому кермо, скажімо так, це не фішка, але білий салон того вартий. Нагадаю, по замовченню він всіх такий оранжевий кирпічний. Так, що у нас є?
Карта дверей. Якісна, м'якенька, Ambilight є, акустика тут у нас якась Dynaudio, напевне, потім напишу в коментарі. Кнопочки металеві, шкіра м'якенько, тут сам внизу жорстко. По керму. Кермо регулюється механічно, оце не подобається, в минулому тангі було електронне, це, на мою думку, краще. Приборна панель стандартна, BYD-шна, без змін. Мультимедіа стандартна, без змін. Покажу вам версію прошивочки. Так, The Link, version check. Дивіться уважно, чіпсет у нас 34-й саме новий, прошивка 2503, така як в більшості зараз BYD. На момент зйомки цього відео наразі ще не українізується, але це питання часу, ми обов'язково це зробимо. Так, в пасажира все лаконічно, бардачок максимально звичайний. Ну і фішечка – це холодильник. Холодильник є крутий, мені до вподоби, він є тут і він є, до речі, ще і позаду. По суті, два холодильника, які вміють бути і мікроволновкою. Так, кермо. Повернусь до керма. Стандартні перемикачі. Єдине, що круїз-контроль винесли на ліпістки, на пелюстки українською. Так, головна зміна. Коробка перемикань у нас тепер як в Tesla на кермі. Як власник Тесли раніше на кермі це дуже є зручно. Тут не заважає користуватися от такими гарними підстаканниками. Тобто тут у вас завжди все свободно і можна ставити підстаканнички. По кнопочках автопарковка є. Працює, не працює, ще не знаю. Що схоже на китайську, напевно, не активовано. Кермо, зарядка бездротова на 50 Вт, це все є в BYD. Я вас не здивую. Так, ну передній ряд, по суті, все. Комфортна висадка, масажі, це я все вам сказав. Тут що? Очечечник. Це все база, навіть нема цікавого. Ну і панорама відкривається, вона на весь дах і вона без люка, це добре. Люком всі зазвичай не задоволені. Так, передній ряд. Мій зріст 1,75 м, тут зручно, комфортно, я думаю, для будь-якого зросту, вплоть до 2 метрів. Дуже багато місця, ну, ви самі розумієте, клас автівочки, вона є велика. Тому по першому ряду 5 з плюсом, все до вподоби, окрім білого керма, тому що буде маститися. Все інше на рівні BYD без змін. Перейдемо з вами на другий ряд. Так, другий ряд. Так само ручечки у нас виїзні, але кейлеса немає. Переходимо на другий ряд. І так, друзі, що вас зустрічає на другому ряді? На другому ряді у нас зустрічає класне сидіння, і так само тут є і масаж, І масаж, і вентиляція, і масаж. Масаж, вентиляція, підігрів. Я не знайшов, де вмикається поки що ще тут масаж. Він все вмикається з центрального екранчика, але своя зона клімату вже є, вона класна, вона працює. І треба там розблокувати від дітей. І дивіться, друзі, холодильник. Холодильник — це просто топчик. Поставили собі. І у вас завжди є холодна кола. Так, що у нас в задніх пасажирів? Свої дефлектори, офігенна панорама, ви це самі бачите, підсвіточка у нас є. Електросклопідйомник, свій динамік і там, і там у дверях. Місця, ну, дивіться, місця це багато, я відсуну максимально далеко. Ну, тут їдете як королі. Версія на 7 місць, на 6 місць, я поки не знаю, чи буде Tank L, як минулі танги. Тут семимісна, тому ззаді в трьох ви їздите, втрьох їздите з комфортом. Тут питань немає. Сидіння, покажу попереді. Самі звичайні, але кажу, по якості немає. До речі, вони кажуть, що це шкіра напа. Я поняття не маю, як відрізнити напу від звичайної шкіри, тому повіримо на слово, що тут шкіра напа, навіть, можливо, натуральна. Ну, ми не перевіримо. Ось так. По другому ряду, я думаю, що все. Якісно, комфортно, ну, як BYD. Тепер давайте попробуємо залізти на третій ряд. Так, третій ряд. Щоб на нього залізти, потрібно відсунути сідлушку сюди і рычажком опустити сидіння. Попробую залізти, хоча він не для дорослих, але тим не менш давайте ми спробуємо. Так, я заліз. І в такому положенні, як сидіння максимально висунути вперед, ось так, в принципі, місця більш ніж достатньо, навіть забагато. Тому я би сказав, що навіть якщо трошки відсунути, достатньо. Але якщо переднє відсунути далеко, зверніть увагу, де моє коліно, де сідлушка. Задній ряд має свій дефлектор, це круто, має свій підстаканник. Це, напевне, для шторки. І свій динамік. Позаду їхати комфортно, думаю, буде. Ну, це зрозуміло, що це для дітей, але я думаю, що і дорослим на невелику відстань буде нормально. І так, задній ряд подивилися, ще раз задній ряд, третій, другий, перший. І переходимо, напевне, до багажничка. Багажничок. Багажник у нас з електроприводом, я вам це вас не здивую. І я спеціально залишу вам одне сидіння, одне це, щоб ви бачили різницю, коли у вас багажник буде на 7 місць відстань. До речі, міряв два чемодани в літак, навіть 3 лізуть. І коли ви опускаєте, у вас дуже-дуже велика довжина. Літраж не скажу, ну, це сама велика автівка в своєму класі. Ззаді є маленький багажничок, підпол, тут у вас аксесуарка, зарядки, Компресори таке. Тому по багажничку класний. Ззаді сабвуфер, є розеточка на 12 вольт. V2L, до речі, тут присутній від зарядки, він є в комплекті. Так, сабвуфер є, напевне, динамік, підсвіточка є. І шторку, як бачите, місце є, можна ще шторку докупити, якщо є така необхідність. Багажник якісно обшитий, питань до нього, я думаю, не буде виникати. Переходимо до зарядок. Так, друзі, авто з Китаю і має два порта зарядки. Повільний GBT AC, однофазний на 7 кВт і швидкий GBT DC. Тут вас чекає приємний сюрприз, він приймає, увага, <laughs> 500 кВт через один порт, тому що в нього є два порта GBT. Ви можете заряджати авто в два пістолета. Якщо у вас буде таке, поїдьте на заправку і потрольте інших власників. Бо авто разом вміє приймати 1000 кВт. Вдумайтеся в це число, в цю цифру, тому що в Україні 1000 наразі я не зустрічав, щось чув про 240, але тим не менш авто це вміє, тому що побудовано на 800 вольтовій архітектурі. По зарядках все. Забув сказати, давайте ще подивимося передній багажник. Так, друзі, передній багажник, плюс його. Напевне, він найбільший, який я бачив, тобто далі локтя заходить. Я більшого наразі переднього багажника в автівках не зустрічав. Але головний мінус, я не знаю, які так вони це провтикали. В Леопарді, який дешевше в два рази, він відкривається з кнопочки ось тут. У Леопарда тут він відкривається тільки з... Відчиняється, точніше, з місця водія. Тому багажник є, користуватися буде ним незручно. Так, по передньому багажничку все. Ну, давайте тепер, напевне, перейдемо до висновків. І так, друзі, давайте висновки по машинки. Я на ній їхав, пересувався. Обмежена кількість часу, але тим не менше я на ній їхав. По їзді це жорстче, ніж Song. Щось на рівні, напевне, Sea-Line 07. Тут ходова є збита, класна, м'яка. Не занадто м'яка, ви повинні зрозуміти, що 3,9 до 100 і 1100 коней. Ця ходова повинна бути дуже збалансована. Я не побачив тут адаптивної цієї підвіски. Можливо, я не знайшов, вона їздить однаково класно у всіх режимах. Далі. Чи взяв би я собі це авто? Так, друзі, це авто я собі купував, просто воно вже продалося. Замовив собі, надіюсь, що до нового року я буду також власником такої автівочки. Ну, а якщо ні, все одно буду її власником. Авто класне, семимісне. І за ті гроші, за які просить виробник, а це, нагадаю, було 41 тисяча під замовлення. Зараз, друзі, воно вартує вже 45, до нового року буде 50. Зафіксуйте, 50 тисяч вона буде вартувати в цьому році по наявності. Все одно це авто класне, яке не має аналогів і конкурентів, просто їх немає.
Ви не зможете назвати якусь кращу автівочку до 50 з таким набором характеристик і від виробника номер 1 електрокарів у світі. Тому, друзі, дякую, що переглянули. З вами був Terra Cars. Якщо було корисно, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться. Це нас мотивує. До зустрічі!